Ми бачимо, що зараз досить швидко почала рухатися Москва по цій драбині ескалації. Кожного разу, майже кожного місяця ми якісь бачимо нові так. історії. Дрони, потім літаки в Естонії. Зараз ось ці загрози щодо атомного, мирного поки що атому. Знову піднімається на Валдаї історія про те, що може буде ядерна зброя застосована і так далі. І я думаю, що це все певною мірою має декілька причин. Перше, намагатися тиснути на наших європейських партнерів, що будете ще допомагати, будемо залітати не тільки дронами, а може будемо взривати і атомні станції, або і якісь техногенні катастрофи, які до вас також долетять. Друге, ну це, мабуть, що зараз не про атомні станції більше, а про дрони або літаки, це випробувати взагалі реакцію НАТО, випробувати єдність всередині НАТО, тому що чим далі від кордонів, тим mm-hmm. менше бажання своїми солдатами там воювати в країнах Балтії. Чому там іспанець буде воювати, наприклад, за Таллін або, або Ригу. А, це там другий, а, друга причина. Ну і третя причина, власне, чому відбувається так швидко а, така ескалація, таке, скажімо так, піднімання по цій драбині ескалації. Тому що він також розуміє, що часу в нього не так багато. А ми бачимо, що зараз економіка Російської Федерації, так, ми говоримо про це досить давно, про те, що вона там не дуже себе почуває, але зараз є вже Центробанк визнає про те, що стагнація йде. В них падіння виробництва, вони досягли свого піку в виробництві військовому, військово-промислового комплексу. Наші удари по ен пе зе зменшили на тридцять вісім відсотків, Да?
тридцять вісім.
На тридцять вісім відсотків їхньої потужності по виробництву, і вони зараз, а це ж одразу по ланцюжку здорожчує паливо, здорожчує логістику, здорожчує, зростають ціни, з проблеми починаються не тільки в там армії, мабуть, що в армії якраз таки вони пріоритетно, але в соціальні проблеми всередині суспільства і так далі. Тому він розуміє, що в нього є певні часові рамки. І в цих певних часових рамках потрібно максимально взяти те, що можна, і бажано без допомоги Заходу. Тому ось ця ескалація, вона більше на, направлена на Захід.